23 грудня близько 9 вечора шахед зачепив технічний поверх дев'ятиповерхівки по вулиці Дніпровська в районі Старої Подусівки. В будинку майже на всіх поверхах повилітали вікна. Вранці наступного дня у квартирі Ольги Прядки працівники КП «Новозаводське» зашивають вікна ОСБ плитами.
Учора вечором у 20:30 огонь такий перед вікнами здоровенний, і як шарахнуло, і зразу повилітали вікна і все.
Постраждала мешканка будинку з дев'ятого поверху. Її госпіталізували до другої міської лікарні.
З дев'ятого поверху жіночку госпіталізували. Вона одинока, нікого в неї нема. Чи там її поранило, чи що, вона майже не ходить.
Близько третьої години ночі був ще один приліт. Шахед поцілив у сарай у дворі по Любецькій, де стояли дві автівки. У Володимира Ігнатенко згорів легковик ВАЗ-09. У Володимира Коваля – «Славута», куплена у 2005 році.
Ну, тоді вона була по ціні десь 22 тисячі.
Від вибухової хвилі повилітали вікна в будівлі Укрпошти. Пошкодило і в сусідньому чотириповерховому будинку. Юлія Ніченко для газети «Весть».